Дня. Давненько у нас не було відеоматеріалів, будемо відновлюватись та запускати багато. Сьогодні хочу вам показати новий бренд, який у нас з'явився на магазині. Це бренд Value Plus, так називається він. Це бренд від Renault для машин, які, як вони пишуть, це aftermarket, це машини, які вийшли з гарантійного обслуговування, тобто більш старі автомобілі. В чому сенс? Є дуже великий ринок запчастин, оригінальні запчастини Renault коштують доволі таки багато грошей, і люди починають переходити на якісь альтернативні деталі, особливо там для Т О, для різні фільтра там і так далі. Renault намагався зайти на ринок з брендом Motrio, але Motrio ніяк не позиціонувався з Renault. Вони не могли їх об'єднати між собою, сказати, що Motrio – це Renault, але більш там дешевшого сегменту. Тому Motrio поступово відходить, вийшов такий новий бренд. Ми його ще тестували, перевіряли нормальний і ненормальний. Він має реношні номера, реношні наклейки, там захист від підробок і так далі. Все як у Renault, навіть ось надписи тут все таке ж саме, як у Renault, але і іншого кольору упаковка. Тобто це новий бренд Renault, який для більш дешевшого цінового сегменту. По якості він трохи гірший за оригінальні Renault запчастини, але дуже приємна ціна і ціна якість дуже висока, тобто його можна брати і ставити на ваші автомобілі. Ми зараз заходимо з фільтрами. У них в основному комплекти фільтрів та акумулятори зараз продаються, можливо, ще з'являться якісь інші запчастини. Поки що ми починаємо з фільтрів. Наприклад, ось фільтр у нас є на третій Меган. Ще окремо відео подивимося по всім цим фільтрам. Це паливний фільтр, ми його зрівняли з оригіналом, поставили вже на декілька машин. Його не роздуває, нормально він їздить, нормальні там штуцера всі. Дуже якісно виконаний. Написано, що вироблений в Тунісі. Made in Tunisia. Так, що тут ще у нас є? Наприклад, фільтр повітряний на той же самий Меган. У нього виробництво Made in France. Тут на лейберсі Renault з оригінальним кодом написано Made in France. Від оригіналу майже нічим не відрізняється, але буде коштувати трохи дешевше. Ось, по надписам тут велика надпись Renault і додали бренд Value Plus Made in France. На оригінальному фільтрі така ж сама надпись Renault, а тут написано Purflux замість Value Plus. Можливо, що на одному і тому самому заводі роблять, але в інші упаковки пакують. Рекомендуємо, будемо намагатися зараз здешевити трохи проходження Т О для більшості автомобілів. Дякую.